Мені дуже подобається тут купатися, тому що перепад цієї температури мені вистачає десь приблизно, ну, на 2-3 часа.
Як водичка?
Водичка прохладна, але я вже привик, що я давно тут купаюся.
А ходим, потому что мы здесь живем. Очень рады, что у нас есть такое место, где можно поотдыхать, да, то есть и воды родниковой набрать. Далеко ехать возможностей нет, и, в общем-то, жарко, жарко. На природе все-таки это легче переносится, чем в квартире, да. Вот. Ну и все-таки среди людей, как бы там ни было, не хватает общения.
У нас чудова річка під назвою Харків. Вона глибока, течія не сильна. Вода ось такі спекучі дні приблизно 26-27 градусів. Ось, тому і рятуємось від жари в річці. Так, а що робити? Бо в квартирі просто неможливо знаходитись, тому що дуже велика спека.
Очень сильно на погоду реагирует. Чуть-чуть похолодало, уже нету, жара. И в будний день наплыв большой. Суббота, воскресенье человек по 300 вот на этом пятачке только. А остальное, ну да. А так, позже где-то к часам к 2 молодежь подходит, там постоянные есть. И это везде так по Харькову.
Враження, начебто мене переїхали три самосвали одночасно. Стала пити більше води, я взагалі водохльоба, і 3 літри – це для мене зараз не норма, це нижча норма. 3-4 літри в день – це.
Тяжеловато, вот действительно, головные боли небольшие такие. Ну, стараюсь одевать вещи хлопчатобумажные, чтобы синтетики не было. Если очень жарко и человеку плохо, то ступни в холодную воду, ладошки и желательно водичкой.
Я перенесу дуже хорошо. Жара для мене це радість. Я вихожу, прогулююсь, хоч з паличкою. Я прийшла додому, попила і без всяких. Чесно.
Люди з кожним днем все гірше переносять спеку, порушення терморегуляції, так? Страждає в першу чергу судинна система, нервова система, тож виникають мозкові явища, судоми, наприклад, може бути блювота, звичайно, втрата свідомості, тут порушення ритму серцевого, зміни в тиску. По-перше, намагатися без необхідності не виходити на вулицю в спекотний час. По-друге, одягатися потрібно легкі тканини і покривати голову від попадання з прямих сонячних променів. По-третє, звичайно, пити не менше 2 літрів рідини, води, саме води на добу.